Вона сказала, що незнання законів не звільняє нас від відповідальності, а от незнання маркетинг-плану звільняє точно нас від грошей. Тому я зараз познайомлю ще раз або нагадаю маркетинг-план нашої компанії. Ми всі з вами різні. Ми всі з вами різні. За статтю, за віком, за вподобаннями, за мріями, за цілями. Але нас об'єднує всіх з вами те, що ми всі є споживачі. Ми кожного дня або не кожного дня ходимо в магазин і робимо покупки відповідних там товарів, які нас цікавлять. Для виробництва цих товарів у нас існують заводи-виробники. Заводи-виробники. Вони виробляють продукцію, яку ми з вами споживаємо, але саме основне завдання заводу-виробника – це є реалізація продукції. Коли ми купляємо продукцію, ми тратимо за нього 100, ми оплачуємо 100%. Пораховано, що завод-виробник, він затрачає на виробництво продукції лише 40%. Решта, ця різниця, це йде на посередницькі структури. Вони йдуть там на оптовиків, на продавців, на оренду приміщень, тому що магазини, на менеджерів і так далі. Але основна оця ще ланка – це і оптові розпродажі, і дуже велика частинка, ну, дехто вважає, що від 20 до 25% це йде на рекламу. Наша компанія також має завод-виробник. Цей завод-виробник, він знаходиться в нас у Дніпрі. Виробляє продукцію і знову ж потрібна її реалізація. Реалізується наша продукція, вона реалізується через інформаційні центри. І оці всі відсотки, різниця, вона витрачається у нас надається нам, люди, які зареєстровані в даній компанії. Значить, інформаційні центри, вони у нас відкриті, їх в Україні вже є 940, є представництво за кордоном. І серед таких інформаційних центрів є партнери, і, можливо, на кожному шляху зустрічаються люди, які вам доносять цю інформацію. Якщо вас ця інформація зацікавила, ви можете зареєструватися в даній компанії. Реєструєтеся, і ви, як тільки зареєструвалися, ви починаєте споживати продукцію. Продукцію споживаємо, і при реєстрації ви стаєте споживачами, і вам відразу надається 20% знижки.
Крім цього, дається тут, компанія широко розвивається і існують ціла команда лідерів, айтішників, які ведуть цей бізнес. Ми не піклуємося ні за які там, ні за що нас не турбує. Наше основне завдання передавати інформацію різним людям. Ми знайомимося і починаємо продавати. І ще при реєстрації ви одразу одержуєте персональний кабінет. Цей персональний кабінет. Це в мене проблема. Ми коли зареєструвалися у нашій компанії, ви одержуєте персональний кабінет. Персональний кабінет, він дуже такий, тому що там можна по лаштунку, по комп'ютеру приєднатися через Play Market або через App Store. Ви приєднуєте лаштунок, і там все дуже чітко. В цьому персональному кабінеті є всі дані про ваших партнерів, є товарообіг, ну, сказано про товарообіг, ви можете слідкувати за цим товарообігом, є каталог продукції, продукції з цінами, там є ціна, і якщо ви помітитесь у цьому, подивитеся в каталог, то там є дві ціни. Одна ціна для тих, хто роздрібна ціна, вона 1 гривна, а друга там ціна, яка також 1 бал, це ціна наших для такого внутрішнього товарообігу, і потім по цих балах, які ви заробляєте, вона потім нарахується на бонуси. 1 гривна, один бонус. Дуже зручно. Значить, є у цьому ж персональному кабінеті є не тільки каталоги, там знаходиться вся інформація. Інформація про акції. Акції компанія робить дуже багато і постійні ці знаходяться акції. Недавно були акції, там два крема купляєш, третій в подарунок, там для засобів для оселі і так далі. Ну, дуже багато. Ми можемо слідкувати за акціями. Далі ми можемо спостерігати у цих персональному кабінеті ще за всіма новинками компанії. Ну, все там, весь бізнес у нас знаходиться. Далі, якщо у нас ми вже компанія, ви напроти, реєстрація, ще забула сказати, реєстрація у компанії безкоштовна. На сьогоднішній день дуже мало є компаній, в яких реєстрація безкоштовна. Тут немає ніяких зобов'язань. Просто безкоштовна реєстрація, не потрібно набирати ніяких там продукцій для того, щоб потім її розповсюдити. Або там дають якісь стартові пакети. Цього нічого в компанії нема. Дуже просто зареєструвалися і на другий день ви можете купляти будь-яку продукцію на будь-яку ціну. Чи на 100 гривень, чи на 1000, чи на 3000. Це вже залежить від ваших можливостей, від ваших запросів.
І ще одне, ця реєстрація, вона зберігається на протязі всього життя. Я знаю компанії, в яких там пробудеш, треба реєстрація коштовна, а потім ще там рік пропрацював, знову треба перереєстрацію робити, знову за це потрібно платити гроші. Тут всього цього нема. Ви зареєструвалися, і реєстрація йде постійно. Значить, інформацію ми передаємо інформацію від інформаційного, ви будете являтися вже тут спонсорами, і ви приєднуєтеся до цього центру. І далі ви є спонсори вже цієї компанії, спонсори. Ваше за основне завдання, коли ви приєдналися, це тільки передавати інформацію, ділитися з інформацією, яку ви вже знаєте, яку ви можете розповісти друзям. І ця інформація, якщо вона вас цікавить, якщо ви цим живете, ви її обов'язково починаєте розказувати. І у вас виникає вже можливість реєструвати в цю компанію людей. Ми реєструємо людей, і якщо ви на протязі певного необмеженого часу, чи то за місяць, чи за один раз, чи ви, чи ваша групка, ви набираєте 3000 балів, повторюю, що це за певний період, ви можете за будь-який час набрати. Єдине, що це є така одна умова, що якщо ви на протязі року нічого, зареєструвавшись, нічого не берете, тоді вас компанія видаляє із структури. А далі 3000 балів ви набрали, повторюю, що це через такий необмежений термін, і ви стаєте вже постійний споживач. Постійний, постійний споживач. Ось я його принесла. За те, що ви розповсюджуєте продукцію, вам компанія відразу нараховує 10% зворотнього бонусу. Це, можливо, і невелика цифра, а ви на цьому ж статусі ви можете одержувати від 100 до 300 гривень. Ну, здається, що цифра така невелика, але, знаєте, я хочу сказати одне, що от я проживаю на новому житловому масиві, там відкрили магазин, ми туди весь час ходимо, і нам говорять, що тут є знижка. Можна там заробити цю знижку на протязі певного періоду, накопичувальна. От я туди ходила, не знаю, може, місяців 7, і цього разу прийшла там на минулому тижні, і вони мені говорять: ви цю знижку можете, у вас вже накопилася велика знижка. Я можете її списати. І знаєте, скільки мені списали? 86 гривень. Тому оце знижка, я не знаю там, які, вона накопичувальна. Я і ходила, і в мене там невеличкий магазин, я туди постійно ходжу. І заробила, я ж говорю, за півроку 86 гривень. Так що якщо ми заробляємо від 100 до 300 гривень, це вже якась сума, мабуть, особливо для людей, які знаходяться на пенсії, мабуть, це і непогано.
Далі ви розвиваєте свою структуру, ви знайомі. Чому пише погано? Розвиваєте структуру. І якщо ви, оця вже структурка розвивається, це получає, у вас виходить перше ваше покоління. Ви створюєте структуру власного бізнесу. І якщо вже вас багато, ці люди також, які є, ви для них є інформаційний спонсор, ви з ними працюєте, розповідаєте, і ці люди починають теж реєструють, у них теж є така сама можливість, вони також реєструють людей. І у них для вас це буде друге покоління. Якщо ви на протязі місяця, тому що збільшується товарообіг компанії, і якщо ви на протязі місяця набрала ваша вже, ви утворилася сума 3000 балів, ви переходите на новий статус, на нову сходинку, яка це вже партнер. При партнеру компанія ще робить знижечку, і ви ще одержуєте, мабуть, плюсики треба ставити, ще від 15%. І ви одержуєте зворотній бонус в розмірі 450 гривень. Може бути більше, може бути трошки менше, все залежить від того, як працює оця ваша споживча мережа. Знову ж, для того, щоб ці товарообіг створити, тут є дуже багато таких можливостей, тому що в компанії є система навчання. Ця система навчання дуже така професійно організована. Система навчання, яка включає в себе, тут є, от так як сьогоднішня, це у нас День успіху, є школа для новачка, яка працює при інформаційних центрах, є вебінари, проводяться різноманітні зустрічі або школи по бізнесу, школи по здоров'ю. І є ще одна така дуже важлива і дуже така, знаєте, дуже вражаюча, це наші семінари. От попередній семінар у нас був у січні. Ну і, звичайно, він був святковий, дуже професійно організований, дуже емоційний, дуже насичений, всі ми одержали подарунки. І от наступний семінар, це семінар, який буде цього року, в червні місяці, буде проходити в Києві. Коштує цей такий семінар трьохденний, він коштує лише 650 гривень. Тому що якщо порівняти всі ці семінари, які проводять інші, у інших таких компаніях чи в інших, ну, у нас, наприклад, навіть коли професійно, вони проводяться, вони значно дорожче коштують для того, щоб чомусь повчитися. Тут 3 дні проходять семінари, ти знайомишся із школами по здоров'ю, із бізнесом. Знайомишся, ми проводимо цих 3 дні в колі друзів, однодумців, дуже весело, дуже емоційно, вчимося, розважаємося, получаємо такий величезний заряд енергії. Повторюю, коштує 650 гривень. Це порівняно небагато.
Наступне. І от оці всі зустрічі нашої школи, вони допомагають нам приєднувати, створювати ще більшу нашу мережу, знайомляться партнери ваші, ви, повторюю, знову для них являєтесь таким основним інформаційним спонсором, вони знову реєструються, і у вас виникає ще більша споживча мережа. Крім того, що я сказала, що у нас є навчання, яке є в системі, дуже гарно, ви знаєте, ви ніколи не залишаєтесь один, вам допомагають постійно. Вам допомагають всі вищестоящі спонсори. І вони будь-яку хвилину можна звернутися, можна запитати, якщо щось не зрозуміло, пояснять зразу. Ви знаєте, коли ми приходимо, мої вищестоящі спонсори – це сім'я Бойків, і от коли ми приходимо до них в інформаційний центр, перше запитання Павла Петровича: «Дівчата, чим вам допомогти?» І ви дійсно залишаєтесь не одні. Завжди кінець місяця читаємо у наших групках, створені групки, і перше там читаю оголошення, інформаційний центр працює до такого часу, консультую до 18 від Анни Леонідівни. Тобто ми завжди можемо звернутися, жодного разу не було такого, щоб вам хтось не підтримав і не допоміг. Зростає ваш бізнес, і ви починаєте, споживча мережа, і ви своєю споживчою мережею, це від не тільки ви, ви тут всі ваші покоління от йдуть, і ви робите, накопичуєте 6 тисяч балів. І от 6 тисяч, що, що? 6 тисяч балів. І як тільки ви досягли 6 тисяч балів, ви стаєте керівником. Керівник ще додатково, компанія дає йому ще. І керівник получає ще зворотній бонус 20%. При цьому, при такому товарообороті ви вже будете мати від 1200 гривень. Ну, така вже сума більш така приємна, і вона, ну, досить непогана. Хочу зауважити, що тут звернути увагу, що ці всі кошти, які ви починаєте заробляти, ви їх можете відразу використовувати. Коли при покупці товарів вам ці кошти повертають. Тобто можна взяти там продукції у вас на карточці буде, вона зразу відображена на карточці, 450 гривень, взяти продукцію там, наприклад, на 1000 гривень, відразу вам ви вносите в касу лише 550, 450 вам списується у вигляді бонусів. Оці всі бонуси ми їх завжди бачимо першого числа, обробляється айтішна компанія, зразу першого числа вони у нас з'являються на карточці. Дуже просто, і ми, заходячи у свій кабінет, ми зразу бачимо, скільки ми заробили в першого числа, і потім вже можемо ними користуватися.
Ваші партнери зростають, вони розширюють свою споживчу мережу. І, наприклад, у вашій уже в цій споживчій мережі з'являється одна досить активна людина, це ми його називаємо, ну, позначають керівник. Як тільки у вас виникає, а ще забула сказати, що повертаюся знову, як тільки ви стали партнером, обов'язково потрібно показувати свою активність, тому що ви активна людина, ви розносите, ви доводите інформацію до всіх, і от на власній карточці у вас повинна бути, проявлятися своя активність, у вас повинна ще бути своя власна 1000 гривень. Така ж сама точно 1000 гривень ви маєте, коли керівник. І повторюю, що якщо тільки у вас зростає споживча та мережа зросла, і ви набираєте 12 тисяч гривень, у вас з'явився ось цей ще керівник, обов'язково один керівник, ви переходите по сходинках успіху, і ви переходите і стаєте директором. Наступний хороший статус – директор. При такому статусі, так як ви вже лідер, вам компанія виплачує дві нагороди. Одна – це авторська винагорода, яка становить 3%, і лідерський бонус, тому що ви вже лідер, лідерський бонус у розмірі 2%. При цьому, коли ви стали директором, вже може бути від 2 тисяч гривень у вас може бути зворотнього бонуса в відсотках. Досить приємно, тому що за ці кошти вже можна дозволити багато чого. Компанії дуже легко робити цей товарообіг, тому що надзвичайно хороша продукція. Продукція унікальна, продукція натуральна, продукція ну, зроблена на фітопрепаратах, на витяжках екстрактів трав. І продукція – це продукція такого широкого вжитку. Перше – це те, що вона не має ні спирту, ні цукрів, тобто її можна споживати від маленьких дітей до людей, які мають хронічні захворювання. Можна споживати, тому що вона, повторюю, знову ж таки, унікальна. Друге, це та продукція, це продукція, яка заслуговує на велику таку похвалу, тому що вона має міжнародні сертифікати. Тільки що нам Любов Єфимівна про це сказала. Крім того, продукція та, яка має, ну, здатність Буде закінчуватися, тому що ми тут користуємо, тут великий асортимент. Є асортимент, починаючи від лікарських препаратів, БАДів, є у нас всі препарати, продукт для оселі, догляду за оселі, догляду за своїм тілом, догляду за ротовою порожниною, догляду за волоссям. Є декоративна косметика, лікувальна косметика і, мабуть, одне із найголовніших – це наші БАДи. Тому легко нею користуватися, легко робити. Люди, які зацікавлені, дуже цікавляться цим. І переходимо ми у наступний. Знову ж повторюю, що збільшується у нас товарообіг, і товарообіг стає вже 24 тисячі балів. І забула, да, хотіла сказати, увлеклась. І на статусі директора ми маємо можливість відкривати свій інформаційний центр. Якщо відкриваємо інформаційний центр, це має дуже великі, ну, дуже великі свої переваги, тому що від інформаційного центру, від того товарообігу інформаційного центру виплачує компанія ще 20%. Ну, це, мабуть, я центру не маю, але це непоганий дохід до плюс тих грошей, які ви заробили на цьому статусі. 24 відсотки, ой, 24 тисячі балів ми заробляємо, але у вас з'явився ще один керівник, можливо, в цьому поколінні. З'являється ще один керівник, і у вас виходить два керівника. При цьому і ви одержуєте статус, це керуючий, ой, консультант директора, перескакую, консультант директора. На статусі консультант директора я вже не буду прописувати, авторська винагорода знову весь час буде по всім статусам надаватися, але лідерського бонусу ви одержуєте, вам виплачують лідерський бонус у розмірі 4%. На цьому статусі від 3500, 3600, знову ж таки, все залежить від товарообігу компанії, від вашого товарообігу особистого, але 3500 гривень ми можемо вже одержувати. Знову ж, є у нас багато можливостей, розширюється компанія, розширюються всі можливості, і ви, якщо досягли 40, у вас товарообіг є 45 тисяч балів, у вас з'являється тут ще один якась активна людина, ну, нехай він тут буде у мене керівник. Якщо з'являється ще один керівник, і у вас буде три керівника, буде три керівника, стає наступний статус, це консультант директора.
Ой, що це я переплутаю? Керуючий директор, я знаю. Керуючий директор. Керуючий директор, він має ще більше можливостей і досягає своїх успіхів. Це лідерський бонус, він вже становить 6%. На статусі керуючого директора ви вже можете мати зворотнього бонуса 6 тисяч гривень, від 6 тисяч гривень. Тож все буде залежати від цієї вашої споживчої мережі. Наступне переходимо до дуже гарного статусу, до дуже гарних лідерських, таких поважних статусів, гідних статусів, це статуси ордена діамантових директорів. Якщо у вас з'являється, наприклад, 90 тисяч товарообігу, і у вас з'являється вже 5 керівників, тому що ваше основне завдання, я вже сказала, що це основне завдання навчати. А так як кожен мережовик – це професія, він сам учиться і він повинен передавати ці свої знання оцім всім своїм партнерам. Передаєте знання партнерам, звичайно, від цього збільшується товарообіг, і при цьому ви переходите на прекрасну сходинку, на наступну сходинку, яка веде вас до вершини успіху, і ви стаєте діамантовими директорами. Діамантовий директор, він має вже 7% лідерського бонусу 7%. На цім уже статусі ви можете одержувати від 10 тисяч гривень. Від 10 тисяч гривень. Я говорю від, тому що, знову ж повторюю, від товарообігу вашої споживчої мережі. Ми переходимо, як знову ж, товарообіг весь час збільшується, і якщо у вас товарообіг вашої споживчої групи становить 180 балів, тисяч балів, ви маєте 5 керівників при цьому, і ви стаєте подвійним діамантовим директором. При цьому лідерський бонус 7%, 8%. 8%. І ви при такому статусі вже можете на карточку, вам може приходити до 20, від 20 тисяч гривень. Знову ж, все залежатиме від вашого товарообігу. 360 тисяч гривень, балів. При цьому є 5 керівників.
Стаєте потрійним діамантовим директором. Потрійний діамантовий директор має зворотній бонус лідерський, це 9%. При цьому вже від 50 тисяч гривень ви можете мати зворотнього бонусу. Далі коронований діамантовий директор іде статус 720 тисяч балів. Знову ж таки, 5 керівників і лідерський бонус становить уже 9,5%. І при цьому вже є зворотнього бонусу в гривнах ми можемо одержати від 80 тисяч гривень. Далі йде у нас статус, знову ж, який найближче рухає нас до вершини нашого маркетинг-плану, до вершини нашого успіху, це майстер. Майстер. У майстра товарообіг 1 мільйон 200 тисяч гривень. Але я повторюю, ні балів, повторюю, що все це із вашої споживчої мережі. Воно дуже легко, тому що під вами закриваються і керівники, під вами консультанти, діамантові директори, і ви маєте вже можливість збільшувати товарообіг, і у вас тут повинно бути три діамантових директора. Ці діамантові директори роблять ваш товарообіг. Ви, але знову ж, отут я описала, коли був партнер, на свою карточку ви, ну, повинні проявляти свою активність, і ви завжди, ну, у вас на карточці повинно бути 1000 гривень. Лідерський бонус, тут уже в нас, не хочу, воно, мабуть, вже писати. Лідерський бонус 10%. 10% лідерського бонусу. І на цьому статусі ми можемо одержувати від 120 тисяч гривень. Далі йде короновані майстри. Короновані майстри, у них повинен бути знову товарообіг 1 мільйон 800 тисяч балів. Повинно бути 5 діамантових директорів. Діамантових директорів. І ви одержуєте, тут вже компанія виплачує лідерського бонусу 10 із відсотків, ну, 10,5%. І на цьому статусі ми вже можемо одержувати від 200, да, тисяч гривень. Від 200, може бути і 300, і 400, це не така необмежена цифра, але 200 тисяч гривень ви можете одержувати.
І вершина нашого успіху — це майстер майстрів, майстер майстрів і, ой, вершина, не хочу щось в мене писати. Майстер майстрів. І тут повинно бути вже 2700 балів. 2 мільйона. 2 мільйона 700 тисяч балів. І лідерську, тут уже у вас 10 діамантових директорів, і лідерського бонусу виплачується, лідерський бонус 11%, і при цьому ви можете мати з такого зворотнього бонуса від 500 тисяч гривень. Від 500 тисяч гривень. Ну, це вершина, але це мінімальна. Ви можете до 1 мільйона мати цих коштів. Ще хочу повернутися до цього, що у цій компанії завжди може.